Соціальні навички – запорука успішності в майбутньому, тому вкрай важливо розвивати їх у дітей. Турбота про ментальне та фізичне здоров'я дітей – це щоденна праця, це така сама потреба, як і харчування та навчання. Покровський міський центр соціальних служб протягом літніх канікул проводить ряд заходів, спрямованих на розвиток дітей.
Це і арт-терапія, це і спортивні маленькі такі змагання, це і інтелектуальні ігри, тобто все те, що сприяє розвитку наших дітей і в умовах сьогодення дає їм змогу спілкуватися наживо, що дуже важливо для наших дітей.
Аби діти весело та з користю провели свій час, для них підготували ігри та естафети.
Руханки, активність, ну, важлива для дітей, для їх розвитку, для їх спритності, а також ми включаємо справи на, вправи на уважність. Тобто це теж така важлива навичка, яка має дітям допомогти у повсякденному житті. Діти можуть приходити будь-які, але трошечки є обмеження по віку, ну, бажано дітки від шести років, адже більш менша категорія, ну, тут вже мають бути присутні батьки.
Деякі діти вперше прийшли на такий захід, дехто вже був, але всі вони в очікуванні того, що з користю та весело проведуть свій час. Завдання виконувати нескладно, кажуть діти. Дехто прийшов, щоб знайти собі нового друга.
Я на мероприятиях вообще ни один раз не была. Я только первый раз.
Я тоже был первый раз.
Меня мама сюда записала, и все.
Я в таких мероприятиях в первый раз. Игры, призы и всякое такое. Веселье, смеха много.
Хочу держать парашют и прыгать вот так садиком. Я была уже несколько раз, мне тут понравилось, и мама не против, мы тут просто живем рядом.
Меня друг позвал. Они несложные. По крайней мере, для меня.
Вон там, видите, там мы занимались, и после занятия мы там еще чуть-чуть там поделали поделок, и потом у нас был пирог.
На кожного учасника заходу по закінченню чекав сюрприз, наданий благодійниками.
Багато дітей, які лишилися в, наш, в нашому місті, заслуговують того, щоб літо пройшло плідно, з друзями, з веселощами, з іграми. Діаспора в Германії «Разом до перемоги» надає неодноразово вже такі посилки з смаколиками для дітей, і ми за кращі перемоги будемо вручати дітям подарунки.
Батьки також задоволені, що в місті працюють подібні центри, де дитина має змогу погратися та поспілкуватися з дітьми.
Мы сегодня пришли первый раз сюда. Э, В наше время, я считаю, это очень нужно, так как у нас детские садики закрыты. Детям нужно двигаться, развиваться, то есть Ну, нам очень, я вижу, нравится. <laughs> Будем дальше ходить. Очень интересно, это бесплатно.
Фахівці Центру соціальних служб проводять багато роботи, аби маленькі мешканці Покровська з користю проводили час, відчували підтримку та турботу про них. Щотижня в соціальних мережах публікується інформація стосовно запланованих заходів. Також проводять заняття соціально-емоційного та етичного навчання.